Є. Утро. Вот же ж первое впечатление. В принципе, нормально. Во-первых, я боялся, что на заправке буде шумно. Но оказалось не, в одиннадцать часов все затихає. И до шести часов полная тишина. Большинство машин разъезжается, некоторые остаются, конечно, ночевать. Вот. Так что, в принципе, классно. Вот. Еще прикол. Я попробовал заваривать кофе кипяточком обычным. То есть э, не поднимаючи, а просто ихним кипяточком залил, и все. Нормально, я выпил две чашки, чувствую, эффект пошел. <laughs> Эффект есть. Вот так вот. Не встиг я проснуться, і мені вже задонатили <laughs> літр молочка. А оцей прикол, дивіться, бачите це? Я сразу не поняв, що це таке, а потім догадався. А потім перевів переводчиком, і точно, да. Це, короче, людей пропавших, коли розіскують, отак на бутилках, на банках з кофе <laughs> з молоком розміщають ці. Я колись це чув, колись дуже давно чув цю історію. От, і догадався, що це таке. Утречком вийшов. Получається, я стою за заправкою, і там цей Wi-Fi погано дуже ловиться, майже не ловиться. Поэтому я вийшов сюди. Тут дуже швидко відео загружається, буквально за п'ять минут і готово. Сейчас загружу, потім воно там туди-сюди, поки провірять його. Вон, бачите, оце з кипяточком это, з той сторони туалет. В принципі, я можу сказати, що на заправках дуже комфортно. І, в принципі, можна ночувати спокійно. Не то, що, а да. <laughs> Подивимось, як з цим ділом в Аргентині, тому що, в принципі, я, е, у мене осталась тільки одна ночовка в Бразилії, а далі буде вже Аргентина. Побачимо, як воно. Є. <laughs> Тут ще ось удобна сиделка під этим. Мені чувак сразу предлагав прям сюди лягати, типа, без палатки, в спальнику. Но я, <laughs> короче, это, я кажу, давайте это самое, палатку лучше. Я поставил палатку там. Короче, отвечу немножко на комментарии. Тут по поводу того, що українці не ту землю вибрали. Ну, воно все относительно. В Канаді холодно. Хотя там вообще климат більш привычный для українців. От. Воно, конечно, не так холодно, як в Сибири, но примерно вот, э, в принципе, пригодно для жизни. Потому что в основном же э, вони селилися не на севере Канады, а там более южной части, там, де Саскачеван, да, саме більше українців. Це якраз дуже хороша територія, така пригодна для земледелия и прочего. Вот. А Бразилия, ну, я вам так скажу, воно то классно, в принципе, да, тут можно два урожая в год собирать, там, выращивать всякую интересность, но Мені оце ж говорю, що це насекомые і оцей клімат, е, все, <laughs> все имеет свою меру. Потому що коли жарить більше тридцяти градусів і така висока влажність, це капець, я не знаю, я з трудом таке витримую. От. Ось тут набагато приємніше. Хоча, якщо дивитися, от я дивився по кліматичним і тим самим особливостям, виходить, що тут, куди я їду зараз, тут, де я нахожусь, тут набагато жаркіше днем, э, чем это самое. Ну, то есть температура воздуха выше намного, чем в Сан-Паулу или в Куритибе, но при этом воно ощущается набагато легше. Потому что я вчера їхав, я пив багато води, и при этом я все время був сухий, потому что пот моментально испаряется, и, соответственно, мене остужує. Вот. И поэтому я вообще не ховався в тінь. Правда, вчора було двадцять вісім градусів, а сьогодні обіцяють тридцять один. Вот. Ну, градус то херня, якби вітер не було встречного, потому що мені до следующей заправки їхати аж сто кілометрів. Вот таке. Короче. І знову вопрос по поводу того, чи де, де я збираюся вживатися і чи не збираюсь вертатися на батьківщину. Я вже триста разів про це розказував. Моя, моя мандрівка продовжується, поки що я ще не вибрав країни, яка мені подобається, щоб там обживатися. От коли проїду багато країн, тоді більше буду знати. Поки що мені більше всього подобається Іспанія, возможно, ще Болгарія. Ну, там Албанія, Македонія теж, в принципі. Ну, десь так, примерно. Хотя більше всього, наверное, Іспанія, потому що е, та Іспанія, яку я побачив, вона, в принципі, набагато краще, ніж я думав. Вона мені подобається. А так далі побачимо. <laughs> От, і якщо війна закончится раніше, ніж закончиться моя мандрівка, то я вернусь в Україну. Це ж само собою. Я про це вже триста разів теж говорив. Я не знаю. Я, я так поняв, що багато нових людей заходить і, і не знають нічого. Е, Ну, в принципі, дивіться, я вам так скажу. Ви можете подивитися відоси з самого начала, от самого першого випуска в Європі. От, і все поймете. І не будете задавати ніяких вопросов. <laughs> Потому что я уже триста раз повторял одни и те же самые ответы на те же вопросы. Или можно хотя бы даже Бразилию подивитися. Потому що тут я вже опять повторно все отвечав. І знову пишуть, що я мало відео знімаю. Дивіться, якщо я буду знімати більше відео, відео буде дуже нудне. От, е, можна знімати одні й ті самі краєвиди по триста раз, но воно швидко надоїсть. Наприклад, те ж саме рисове поле, зачем його знімати по п'ять раз? Хоча воно вчора п'ять раз попадалось мені. Такі ж самі краєвиди абсолютно. І те ж саме, якщо я бачу якусь нову інтересну рослину або інтересний якийсь вид, я його знімаю. А якщо одне й те саме, зачем? Зачем повторяти одне й те саме? <laughs> Однообразие. Воно мені самому вже надоїдає. Комментарий по поводу возраста. В принципе, я не сомневаюсь, що у мене здоров'я буде дозволяти, якщо, ну, якщо я його нічим не підпорчу. Пока що вроде нормально все йде. Потому что, например, вот як у Игоря здоров'я совсем уже плохо стало.
От, я не знаю, він, на- він на велике розстояння вже не може проїхати, і круті підйоми він не може преодолевати. Просто коли починаються горки, ми їдемо дуже медленно. Ну, и поэтому получается. Та вообще він вредний якийсь дуже став. Я, наверное, з Ігорем більше ніколи не поїду в походи. Таке. Вот. И поэтому, если я стану таким же, як Ігор, не знаю, ну, в принципе, їздить можна, но то, то конечно, удовольствия буде в тому дуже мало. Вот. І, і, кстати, да, по поводу цих коментарів, що дуже часто пишуть там, наприклад, не їдь в Аргентину, там нічого цікавого, там одні пустині, все таке. Е, Ви мені сразу напоминаєте Ігоря, потому що він теж любить говорити: я там був, там немає нічого інтересного, ни хрен там делать. Вот. Так я тоже хочу так вот везде побывать, и потом буду тоже всем рассказывать, что я там был, там ничего интересного, ни хрен там делать. Але сначала я хочу там побывать. Вот так вот. И так немножко это самое, як виглядає тут обстановка вокруг. Вот. Тут чуваки ремонтируются. Там кто-то стоит. Ресторанчик вон. Wi-Fi тут халявного немає, але мені чувак учора дав пароль. От, він почав зі мною общатися, так я йому сразу кажу: давай пароль <laughs> від Wi-Fi. Так от. Я спочатку думав там стати, там дуже класне місце. От. От в тих кущах, е, за тими кущами там є таке, ну, якась, е, я так поняв, що якась заброшена ділянка. Там теж непогано, в принципі. Або даже прямо тут під деревом. Там є даже місце, де намощене картоном, скорее всего, хтось стояв. Ну і по поводу страховки. Е, Страховка — це таке по желанию. Просто я подивився чуваків, у которых бували случаї, що їм при- пригодилась страховка, я подивився, сколько там гемора разного. Ну, понятно, що это, к- это кексики, як їздили в, этом, э, в Швейцарію, понятно, що там дорого лічиться, поэтому їм страховка сильно помогла. Ну, а як отак, допустим, ну, десь в цій же самій Бразилії, э, тут обычная скорая помощь, вона, в принципе, бесплатна, без всякой страховки. Вот, а если якесь сложне лічення, ну то хер його знає, в принципі. І я, я не планував боліти, я ніколи не парився цим, у мене ніколи страховок не було. І якщо там это, якісь, ну не знаю, ко- по- последнє падіння з велосипеда у мене було, знаєте, скільки років назад? одинадцять. одинадцять років назад. І саме головне, я тоді їздив у шльомі. Мені чогось якось я замітив, що коли я їздив у шльомі, часто падав. Він мені мішав погано орієнтуватися на дорогі, і я все время падав. <laughs> Як тільки зняв шльом, перестав падати. Отак от. От. Не, було ще одне падіння в п'ятнадцятому году, но я його не считаю, потому що то було по глупості, коли я камеру перекидував з руки в руку на ходу. Я їхав не швидко, але упав на асфальт і обдерся тоді. От. Ну, ну це можна не считать. От. А от именно такі падіння е, то були давно. Мо- Може, просто или опыт, или їздить начав аккуратнее. Ну, в общем, нормально. Поэтому таке.
Ну, то это вопрос, почему я їжджу без шлема. Він мені тільки заважать буде. Вот. Ну, по поводу помандрувати в Індії. Не знаю, мені Індія все менше нравится. Так як я люблю мандрувати в Індії, точно не вийде, там ничку хер найдеш. О, там тоже своя специфика. В Индию, возможно, даже можно помандрувати без велика. Чисто сісти на самолет з рюкзачком і поїхати там. э, Там поїзда дешеві, там можна переміщатися вообще почти бесплатно. І, і поїхати в якесь Гоа, там, де наші тусуються. А в остальной Індії я не знаю, чи що там є цікаве, щось там дивитися, якісь достопримечательности. Не знаю, природа там вся засрана, там людей стільки, що капець вообще. Там немає як такової дикої природи вже. От, е, ну, полазить по джунглям, знайти якогось бабу, послухати, що він слухає. Там наші баби <laughs> є водяться. Послухати, що він розкаже. Ну таке. Я чисто накуритися з ким-нибудь, з якимсь фішаєм. Я прикалуюся. Это, е, там можна не накурюючись, просто так беса погнати, і буде нормально. Воду сфоткать зоряне небо. Цим телефоном я його точно не сниму. От була б Сонька моя, ото б я з е, Сонькою можна було б. Сонька б дуже класно сняла зоряне небо. А телефоном я не сниму. Я сам з трудом там щось бачу вообще. Е, якесь южне полушарие, вообще нічого не бачу, нічого выразительного, якесь созвездие велике видно. Ну, получается, на юг від Оріона. Ну, но я даже не можу понять, хто це такий. Я скачав собі карту спеціально, знайшов в інтернеті. Ну, тоже по ній важко орієнтуватися. Там дуже інтересно, що і це якийсь сайт, на якому можна вибрати точку, де ти знаходишся, і він тобі покаже, як зараз виглядає небо. Я скачав цю, зробив снимок такой. Як же задрали ці мухи. Это, і оцей снимок, і по цьому снимку питався орієнтуватися. Ні хрена не понятно. От, отут е, сьогодні даже ночью приходив, виходив, дивився, короче, вообще. Короче, <laughs> это для мене сложно. Мужик пішов, зараз щось мені їсти знов принесе. Мужичок, короче, приніс мені бутербродів. Я так поняв, з маргарином. Вони до сих пор їдять отакий маргарин, як у нас в дев'яності годи були всякі рами і прочее. Уже несколько людей написало по поводу обезжиривать спиртом. Я не понимаю, чого именно спиртом. Спирт не обезжирює. Обезжирюють всегда бензином. Оце я точно знаю. Бензин точно обезжирить, а спирт не. Вот. Но это не важно. Я нашел средство намного лучше. Кстати, по поводу. <laughs> Ну и значит, ответ на вопросы, которые я задавал в прошлом видео.
Лайфхак, который знали еще наши деды, это то, что я делаю латки из прежней камеры. У меня предыдущая камера, которую я неправильно разрезал, я з неї вирізав куски і отрізаю з них латки. Но для того, щоб ці латки держались, я использую третій лайфхак. І ось він, дивіться. <laughs> Я знайшов на дорогі отакий от круг від болгарки, причому він такий жорсткий именно. Це, я спочатку думав, що це лепесток, а це отакий жорсткий круг. І він зачищає так, так що капець. Потому что надо зачищать хорошо, прям сдирать верхній слой. Сначала здерти старий клей, а він здирається дуже погано, наче, наче смола. А потім здерти верхній слой. І так же само і на самой латке, якщо ти її робиш з камери. І потім клеєм намазуєш і то, і другое, і приклеюєш, і прижимай плоскогубцем обязательно это тоже. В прежних походах я использовал для этого дела свій напильничек маленький. Но поскольку я з собою його цей раз не брав, була дуже велика проблема. Без нормальной зачистки не работає. Ну, а так вместо напильничка вот эту штучку буду использовать. Дуже хорошо работает, уже проверено. Получается, две вчерашних латки сейчас держатся нормально. Колесо держится. Вот и все. Так что теперь у нас все это дело под контролем. <laughs> Все дуже просто. Оце сама головна причина була, що невозможно було нормально зачистити, бо те все, що мені подарив этот самий француз, ту зачистку железную, вона вже стерлася. Наждачки взагалі не витримують нагрузки, вони розлазяться в руках і не можуть нормально стерти клей. Даже клей не можуть стерти. А треба не тільки клей, а треба ще чистити верхній слой резини, і тоді точно сработає. Вот таке от. Десь пару кілометрів проїхав. Дивіться, яке охрененне місце тут. Можна даже. О, там десь можна палатку ставити. Ну, мені кажется, тут насекомых буде вообще до хрена. Зато тут купаться можно. Но я сейчас еще не буду. Сейчас рано. После обеда. И ще там есть дорожка под мост, тропинка. <laughs> Кострище. В общем, тут все классно. Дуже хороше місце. Я вообще дивився. Сразу, именно сразу после заправки куча ночевательных мест. А перед заправкой їх не було. Ні, тут не. Вот. А вот там именно классно, да. Супер место. Причем заходить дуже легко, тропинка така класна. Оце тут такий мост з узенькою дорогою і реверсне движение. Светофором регулюється. Якась інтересна така затока. Лиман чи що це таке? Піщане. Ладно, пока что так. Мы лучше потом покажем. Сейчас вот так вот идем. Трошки трясанем. Интересно.
Интересно, да? Джунглі. А сьогодні жаркіше. М, Расход води трошки збільшився, але все одно їхати приємно. Знаєте, в чому прикол? <laughs> Вітра вроде не чувствується, по-моєму, його майже нема. Іногда трошки дує, но слабий. Так що я думаю, що я можу сьогодні і преодолеть ті сто кілометрів. Правда, я все одно приїду тоді по темному до заправки. Но якщо там можна буде переночувати возле заправки, це буде круто. І поужинати. Потому що я замітив, що коли я ужинаю на заправке з кипяточком, это намного меньше времени занимает, чем это приезжать, распаливать. Так само і утром. А сьогодні дуже класно. Мені понравилось, що можна кофе заварювати в тій воді, воно нормально так. Но я чувствую, що действує. И это и мате. <laughs> Мате, наверное, тоже действует. У него тоже специфичний такий, это. Якась така трошки, наче головна боль присутствует, но я думаю, що це все-таки від жари, да. Я не привыкший до такой жары. Вот. Но эта жара приятная, потому что не парить. Мене студить. Я от сиджу зараз, невеличкий холодочок тут. Невеличка тінь зовсім. Кстати, дивіться, растіння, да? Вопрос знатокам, ідентифіцируйте його. Може, це і є гуарана, да? <laughs> Я таке багато зустрічав. Це ж там, де я ото два... Там, де я дві ночі стояв, там теж таке росло возле мене. А я вам його не засняв. А ви постійно жалуєтесь, що, що я не знімаю те, що в мене попадається на путі. Якесь цитрусове растіння. Па- пахне дуже хорошо, отак потриш руками. А, запах класний. Автобус. <laughs> Правда, від нього осталась одна криша. Я тут зупинився, оце проїжджав цей лісочок, і тут почувся такий запах дурманящий. Такий, наче, поначалу наче хвойний, но такий ароматний. Я думаю, що це може бути евкаліпт. Може, він десь тут росте. От. Казали, що оцей евкаліпт, ну я не знаю, я ночував під такими деревами, нічого не чув запаха ніякого. Короче, это самое. Я все движусь стремительно. Стремительно движусь. Вода быстро расходуется, но радует то, що там буде скоро село, де можна буде поповнитися. А ще у мене на обід буде молочко з булкою. Їду, такий скучний однообразний пейзаж. Кстати, оцей пейзаж начався після того, это, після того моста. Так помінялось, напоминає південь України. Но тут интересно така, я бачу, хопа, штучка. О, интересность. А я думаю, може, мені тут пообідати. Таке місце шикарне. Надо посмотреть, что тут. Может, тут еще и вода есть. А, интересно. Есть интересное место, паломническое. Католическое. Имени. Ого. Ні, це не католическое. Це якась специфічна секта. <laughs> Вот. Ну, интересно. Значки всякие интересные. О.
М. У них чорна Дева Марія. Отаке. Я такого ще ні разу не бачив живьем. Спички лежать у них там. Це, кстати, по поводу спичек. Вот. Ну, типа, що зажигалки нельзя возить в самолете, купи спички. А я подивився, сколько спички стоять, думаю, ну його нафіг, лучше я приїду, зажигалку куплю. <laughs> Еще крупно сниму вот эту часть. Кругом статуэтки. Ця камера по чуть-чуть спускала, спускала, а сейчас начала спускать резче. И пришлось таки її заменить. Я решил сделать это запланированно, в хорошей тени. Поставив цю камеру, которая дуже була проблемная, она какая-то меньшего размера. Вот, я дірки там, дві латки переклеїв. Я психанув, отодрав все, що було, і переклеїв. Причем уже по-болгарски. И сейчас будем проверять, насколько этот метод эффективный. Это контрольный. Потому что на том колесе сработало две латки, отлично. Так что и на этом должно работать. Оказалось, все так просто. Я даже стал теперь другого роста. Так вот. Кто не работает, тот ест. Учись, студент. Це така интересная зупиночка з бетонною сиделкой. Правда, солнце майже до мене достало, я сижу на краю. А тут починається водоем, мимо якого я буду їхати. Якщо буде удобний підход, я покупаюсь. Но если буде удобний, потому що я, я хочу так, щоб быстренько. М. Вот так вот. Літра молока пошла хорошо на обед. Якраз доїв усіх булочки, хлібчики, що у мене були. А це те, що чувак з маргарином мене сьогодні вгостив, теж доїдаю. Якраз нормально. Потому що з такого молока я нічого не приготую, воно все буде пригорати. А если я буду питаться на заправке, то вообще, получается, молоко надо употребить сырым. Бо на заправке я только сухе употребляю. Вот так вот. Вот така хуйня, малята. Розібрався з передньою, так тут задня начала. Самое интересное, що я її это, испо, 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 исправив плоскогубцем. Не знаю, насколько долго воно буде работать. Но в прошлый раз это сработало хорошо. Вот. Добрався до води, правда, не туди до води, а тут знайшов калюжку. І знайшов латку, которая это, отошла. Знайшов місце дефектне, і його прижав плоскогубцями, і воно вроді держить тепер. Побачимо. І знайшов місце для купання. Оце тут ресторан на карті обозначений. І тут прикольно. Отут водичка протікає. От, і тут камінь. Оце камінь. <laughs> Дуже класно. З камня чистенько став, пообливався, красота. Чистенький. Вот это я понимаю, кайф.
Короче, та латка таки полностью разошлась, дырка удлинилась. Поставив я другу камеру, попробуем як ця. Но новий я не здаюсь, не ставлю. Не буду ставити сейчас. До последнего. Місцевість дуже напоминає південь України, навіть трошки Румунію. <laughs> От. І дуже багато якихось животних, я думаю, що це морські свинки. Тільки засняти їх не вдається, вони так швидко тікають. Иногда, о, о, он дивись, о, маленький. Засняв. Їх дуже багато тут. Карапузи. Ух. Да, птички. Давайте ще морську свинку мені. А, хер там, блядь. Ну одну засняв таки, да. Давай я сниму тебе трошки, трошки, ну трошки попозирую, ну ти ж така красивенька. Оп. А ти? От заправочка наступна перед городом Уругваяна. До неї аж сто кілометрів я приїхав сьогодні. Водичка є гаряча, холодна, я вже покушав, поужинав, набрав і поїду десь шукати собі ночовки. <laughs> Вот так вот. Потому что тут, скорее всего, дуже цивильно, потому что автомобильная стоянка там платная. Я думаю, что вряд ли. Тут я даже не бачу місця, де можна було б переночувати. Да вряд ли тут получится. Морда красная. Но на самом деле я легко переніс жару. По прогнозу тридцять один сьогодні був. Завтра було вообще тридцять два. Ужас. До речі, я забув сказати. Аргентина ж заканчивается, завтра я же въезжаю, вернее, Бразилия заканчивается, а завтра въезжаю в Аргентину. Вот. Объявляю финальный конкурс пугалок про Аргентину. Давайте, раздайте. А я потом проверю их все. <laughs> Паньки, сьогодні вперше ночую не в лісі, а именно на відкритій поляні, на лужку возле річки. От. Тут якраз між тим, тим куском і городом основним є такий кусочок такий возле річки. І нормально, вроде, е, даже комарики були, але вони якісь були не агресивні. Трошки залетіли в хату, я їх трошки побив, в общем таке. Даже ніхто не вкусив. Е, нормально. До завтра.